Всім привіт! Мене звати Альберто CORTEZ, ви на каналі Наука Боя. І сьогоднішня тема дуже важлива. Називається вона «Що необхідно для того, щоб почати свій шлях в змішаних бойових мистецтвах?» Тобто, яке екіпірування вам потрібно для того, щоб починати займатися бойовим мистецтвом. Перше, що я вам скажу, що е, всі ці теми, що я наразі буду робити, вони створені завдяки тому, що ви мене питаєте. Тобто ви мені задаєте питання, і я вам відкриваю цю тему. Тому для мене дуже важливо, щоб ви коментували мої відео і щоб ви підписувались на канал, щоб він зростав. Як бачите, я за нього взявся і хочу, щоб він у нас гарненький був і процвітав, і ми будемо робити гарні, круті відоси і, головне, дуже корисні. І так, що перше необхідне для занять? <laughs> Бажання. <laughs> Тобто, до вас прийшло бажання, і ви вирішили, а не зайнятися би мені змішаними бойовими мистецтвами. Знайшли якийсь зал і приходите. І перше, що ви запитаєте тренера, що мені необхідно, і далі вам починають, та шолом, там, пам, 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 пам. Насправді, насправді, все, що вам необхідно, на моєму прикладі і на прикладі моїх учнів, ви можете будь-якого спитати, я завжди кажу, вам нічого не треба, окрім вас, шортів і футболки. Або штанів і футболки. Неважливо, потрібна людина. З цього треба починати. Ви маєте просто прийти. Прийдіть, там вам все розкажуть, повірте мені. Якщо ви йдете до досвідченого тренера, він все по полочкам розкладе. Але все одно є ті речі, що вам необхідні. І перша річ, найкорисніша, це гарна форма. Бажана не одна, а дві або три. Це компресійна форма для змішаних бойових мистецтв. Тобто це рашгард компресійна, що вам дозволить, вона швидко сохне, вона приємна на тілі, ви її зняли, вижали, і вона собі висохла, і це чудово. І шорти. Шорти бажано, щоб були також еластичні, щоб ви могли рухати ногами, щоб вам нічого, нічого, не якісь подряпини не робило, щоб воно було комфортне, ну, для вас. І змінка, ясно, що змінка треба, бо ці кинули в стірку і наступна, що була. Це перше, що треба. Далі йдуть вже екіпірування. А, дуже вам будуть необхідні перчатки боксерські, десятиунцові, не дванадцятки, а десятки. Ну, чому десятки, зараз поясню. Тому що десятки, вони легші на руках, вам буде легше з ними працювати. Для спарінгів, звісно, все залежить від ваги, переважно всі використовують дванадцятиунцові перчатки. Але з десятками набагато простіше працювати, коли ти борешся, воно просто менше по формі, тому трошечки простіше. І для чого перчатки для боксу в ем ем а, якщо ми боремося? Для того, щоб не травмувати один одного. Справа в тому, що якщо ми будемо працювати і відпрацьовувати всю техніку і борцівську ударну техніку, використовуючи перчатки для ем ем а, вони там п'ятиунцові, сімиунцові, там від чотирьох унців, то це дуже боляче буде. Ви банально просто дуже довго так не попрацюєте, бо будуть втомлюватися суглоби, пальці і так далі. То це буде дуже важко для вас. Тому у вас має бути наступне – це перчатки ем ем а. Перше – це перчатки боксерські, наступне – це перчатки ем ем а.
І ви спитаєте, а чому не шолом? А тому що шолом, як правило, завжди є в залі. <laughs> І не один. Тому це можна трошечки відстрочити. Але потім, звісно, треба добрати собі буде і шолом. Це наступне. Далі та річ, котра вам допоможе працювати і вам необхідно її придбати, це захист голені. Захист голені існує двох типів. Є потужний, він такий товстий, мощний, як для тайського боксу. І є легкий, він такий, як тряпічний, всередині поролонка. Він використовується переважно на змаганнях аматорських. Тобто, якщо ви хочете на змагання, вам буде потрібно ті. Якщо ви на тренування хочете гарно відпрацьовувати, сильно бити і не травмуватися, вам будуть потрібні саме ті такі мощні з тайського боксу захисту голені. А ракушка, тобто захист паху, це та річ, котра коштує двісті гривень, але вона безцінна. <laughs> Тому раджу придбати ракушку, це дуже важливо. Але ви маєте дивитися на те, як іде ваш тренувальний процес. Якщо ваш тренер каже, тобі треба ставити техніку, і він буде там місяць, два, три, ти будеш стояти біля дзеркала, робити якісь вправи, просто підтягувати свою форму, то всі ці речі можна відтягувати. Ви спілкуйтеся з тренерами. Дуже часто ви робите імпульсивні якісь покупки, абсолютно не потрібні. Дуже от батьки приходять, там, привели мені дитину і купили їм якусь кучу мотлоха, зайшли там в Епіцентр чи ще кудись, притягнули мені кучу мотлоха, я такий, е, ну окей, це да, і якось сказати їм, що ви купили якесь гівно не, незручно, да? І, ну, типу, молодці, еге. І кажеш малому, ну да, окей. А чому так? Більшість тренерів за роки має дуже багато партнерів, котрі займаються продажем екіпірування. І більше того, дуже багато тренерів займаються цим. Тому в них, перше, вони досвідчені в плані того, що є якісним, що є неякісним. Що коштує своїх коштів, що не коштує своїх коштів. У них, як правило, є знижки на придбання того всього. Однозначно. От якщо взяти мене, я, мабуть, у всіх магазинах Києва, можу навіть України, придбати щось зі знижкою, бо мене всі знають як тренера, і ну, я, я знаю цей товар, бо я купляв його і використовував сам особисто, і після того я вже створив якусь свою думку і раджу її я своїм учням, ну, або людям. Тобто мені часто просто дзвонять і кажуть, підбери мені щось, будь ласка. Я кажу, да, нема питань, що тобі треба? І в залежності від тих завдань, котрі людина себе поставила, їй необхідно певне екіпірування. Тому це питання треба вирішити з тренером. Однозначно в нього треба питати, що підходить під те, що ми робимо, бо деякі прийшли не, не одразу в ем ем а, а хтось прийшов з традиційнки, да, і у них свої бачення питання, вони там якісь коротші перчатки хочуть, або якісь інші там шин, шинки, шингарди, оці, як захист голені своєобразного типу. Тобто у всіх є своя якась політика цієї партії, як треба правильно, яке екіпірування підходить. Тому якось загальною можна сказати, да, тобі треба то, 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 то. Але конкретно яке, це ви зі своїм тренером маєте узгодити. Бо йому буде набагато комфортніше працювати з тим екіпіруванням, з котрим він звик працювати. Ну і вам також. Тому це питання ми розкрили, я думаю.
От. Тому знову форма, форма, однозначно. Рашгард, шорти, ракушка. Це ваше чоловіче здоров'я. <laughs> Повірте мені, борешся іноді коліном, як причавлять, мало не покажеться. Повірте, на, на слово просто. Боляче капець. Далі. Е, боксерські перчатки, рукавички, е, ММАшні рукавички, це шолом і шингарди, захист е, голенстопу. Це ті речі, котрі вам необхідні. Далі ви можете облаштовуватися якимись вже приколясиками по типу скакалочки, гарна сумочка, там, бо всі роблять навпаки, всі якусь сумку собі куплять круту, там то, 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 якусь говна накупляють, блін, не потрібно нікому. Блін. Тому не робіть так, будьте розумнішими, слухайте своїх тренерів, підписуйтесь на наш канал, задавайте гарні запитання в коментарях, я буду на них відповідати. Не завжди є час зняти якийсь конкретний ролик діючий, але іноді є час, щоб зняти щось корисне, що вам може знадобитися, коли ви починаєте свій шлях у бойових мистецтвах, або коли ви вже давно займаєтесь, і це може бути стосовно травм, стосовно якихось завдань і так далі, тому подібне. До зустрічі!